Починаємо ми наш малюнок з пошукового ескізу. Наше казкове дерево може складатися з одягу, посуду, парасольок, іграшок тощо. Тобто нашому дереву не обов'язково мати листя, як це ми бачимо в природі. Дугами намічаємо силует дерева. Промалюємо дугами силует дерева. Колами та спіральками намалюємо льодяники на паличці. Колами пончики, прямокутниками та прямими лініями шоколадки, колами та дугами інші льодяники на паличці, овалами цукерочки, дугами мафіни, колами та дугами цукерки у вигляді фруктів, дугами морозиво. Розмалюємо цукерки в салатовий, жовтий, рожевий, блакитний, помаранчевий та зелений кольори.
Шоколадку розмалюємо коричневим олівцем і промалюємо її шматочки. Льодяники розмалюємо ліловим, жовтим, червоним, темно-зеленим, помаранчевим та синім кольорами. Розмалюємо круглі цукерки помаранчевим, зеленим та рожевими олівцями. Помаранчевим, червоним та рожевим зробимо інші льодяники на паличці. Коричневим та жовтим – мафіни. Для морозива використаємо жовтий, фіолетовий та коричневий олівці. Присипку для пончиків зробимо бірюзовим, синім, червоним та помаранчевими кольорами. Вишневим та фіолетовим кольорами домалюємо овальні цукерки. Чорним олівцем розмалюємо простір між солодощами, щоб виділити їх. Світло-коричневим олівцем розмалюємо стовбур, а темно-коричневим – фактуру кори. Наше казкове дерево готове. Дякую за увагу.